Російські солдати вийшли з-під контролю в Бєлгороді і почали творити те, що в голові не вкладається. Нищать все танками, розносять цивільні авто, стріляють по жителях міста. І загалом повний пакет героя СВО. Схоже, вони виходять з-під контролю свого командування. Натомість люди почали викрадати техніку військових і, схоже, обстановка напружена вкрай. Подробиці у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку, підпишіться, щоб не пропустити жодних новин. А ми розпочинаємо їх розповідати. На Курщині рашистські військові розстріляли автомобіль місцевих жителів. Що ж про це відомо, з'ясовуємо деталі. Місцеві правоохоронці затримали чотирьох військовослужбовців в нетверезому стані. В Курській області РФ військовослужбовці відкрили вогонь в бік легковика, який належав цивільним. Підозрюваних затримали місцеві правоохоронці. Про це пишуть росЗМІ. Як стало відомо, військові армії РФ в районі села Мартинівка в Суджанському районі розстріляли авто «Лада Пріора». В машині було двоє. 21-річний пасажир отримав поранення і був госпіталізований. Ну а місцеві правоохоронці затримали чотирьох військовослужбовців в нетверезому стані, які пересувалися на «Ладі» з символом Z в районі урочища Кочегури. За орієнтуванням, саме з цієї машини стріляли в авто з цивільним в районі села Мартинівка. Військовослужбовців затримано та доправлено до відділку поліції Суджі, пише Ростелеграм-канал. Ну а тепер про події з Білгородщини. В РФ в селі Березівка Білгородської області рашистський танк розтрощив цивільне авто. Він переїхав автомобіль, а на концерт Кобзона відправився 73-річний місцевий житель, який сидів за кермом. Очевидці події повідомили місцевому виданню «Пепел», що автомобіль «Нива» їхав головною дорогою, дотримуючись правил дорожнього руху. І тоді, як танк виїхав із-за повороту, не поступившись дорогою машині. Також, за словами очевидців, екіпаж танка перебував у несамовитому стані. Відомо, що чоловік їхав додому із ярмарку, де продавав вирощені на ділянці продукти. Автомобіль пенсіонера рухався головною дорогою, не порушуючи правил дорожнього руху, а через декілька секунд танкіст переїхав транспортний засіб. 73-річний агроном із села Березівка Борисівського району Костянтин Лопаткін їхав додому з ярмарку, де продавав вирощені продукти. Наголошується, що нива пенсіонера рухалася головною дорогою та не мала поступатися танку, але танкіст вирішив інакше та переїхав автівку. Так йдеться у повідомленні. Водночас в Міноборони або ж поліції події не коментували, але за даними видання, причиною відправлення у вічний шлях в офіційних документах вказуються проблеми із здоров'ям. Також, за словами очевидців, екіпаж танка перебував у несамовитому стані і сміявся в обличчя. Поки невідомо, чи були окупанти тверезими. Також варто зазначити, що Росмедіа повідомляло, що це вже другий інцидент із наїздом танка на цивільний автомобіль.
в Білгородській області за останній місяць. На початку липня за схожих обставин військовослужбовці РФ знищили машину жителя Грайворона Андрія Алєксєєва. Водій одразу задвохсотився. Екіпаж танка намагався втекти з місця події, але був спійманий. Поліцейські провели медичний огляд затриманих, який підтвердив наявність міцних напоїв. Проти військового, який керував танком, порушили кримінальну справу. Він перебуває у СІЗО. А ми нагадаємо також, що раніше телеграм-канал Астра повідомляв, що в Білгородській області танк із військовослужбовцями в стані сп'яніння зіткнувся із легковиком, за кермом якого був місцевий житель. Він на місці одразу відправився на концерт Кобзона. Окрім цього, рашистські пабліки дописують про те, як рашисти крадуть у своїх же. Зокрема, в пабліці позивний Осетін пишуть: знову на напрямку деякі особи примудряються красти транспорт у своїх же. Вже писав про це багато разів, я не знаю, що ще говорити, щоб їх стало менше. Ви розумієте взагалі, що творите? Транспорт у всіх на вагу золота, навіщо красти тачки? Вже втомилися їх шукати, все. Ну що ви творите? За останні кілька днів викрали кілька машин, всі військові. І так, це не інші і не цивільні крадуть, а свої ж вояки. Треба думати, перш ніж робити. В 90% випадків все одно знаходяться машини. Думайте головою, товариші. Так дописано було у пабліці. Ну а ще один загарбник в розмові з дружиною визнав, що рашистські військові мародерствують і серед своїх, про що Служба безпеки України повідомляє у Фейсбук. Думаєте, Росармія мародерствує лише в нас? Ні, вони крадуть і в своїх. Так йдеться в повідомленні. В черговому перехопленні СБУ один із росвійськових скаржиться дружині, що всі його речі, залишені в таборі в Білорусі, розікрали свої ж. Забрали навіть його військовий квиток та паспорт. Він переконаний, що це справа рук вояків першого батальйону чи тиловиків, і відверто називає їх мародерами. Окупант говорить, що в них був боєць, якого залишили охороняти речі, але він втік, тож дружина обіцяє кинути йому гроші на карту, щоб купив собі речі. Дружина теж поскаржилася на крадіжки і сказала, що в них крадуть гроші з платіжних карток. Цитую: «У меня на Ростелеком с моей карты начали снимать, то я пошла, все сама сняла». Ну а обурена таким станом речей, вона ще додає: «Лучше бы здесь стояли». А й справді, краще б окупанти залишилися вдома і стерегли своє майно від своїх, аніж зазіхали на чуже, зазначають у СБУ. Ну і також пригадаємо, як один рашистський вояка вирішив відправити на концерт Кобзона своїх так званих побратимів. В Білгородській області військовий РФ розстріляв військовослужбовців та втік із частини. Про це повідомляє телеграм-канал «Типічний Білгород». За даними місцевого каналу, стрілянину відкрив 28-річний Олексій Журавльов, який служив навідником у званні рядового. Повідомляється, що військовий хотів дезертувати та нібито не зміг знайти іншого виходу. Внаслідок стрілянини 202 військовослужбовців, ще один 300. Також пригадаємо, як в тимчасово окупованому Криму замкомандира мотострілецького взводу старший сержант Дмитро Чучумаков в грудні минулого року у стані сп'яніння обдзвонював військовослужбовців добового наряду, щоб перевірити, якість зв'язку. Один із підлеглих не відповів на дзвінок командира, повідомляє Астра. Ну і після цього Чучумаков вирушив до нього у бліндаж. В укритті між чоловіками стався конфлікт, внаслідок якого Чучумаков впорався з підлеглим з автомата АК-74. У вироку Кримського гарнізонного військового суду зазначено, що Чучумаков повністю визнав провину і покаявся. Суд засудив його до 11 років колонії суворого режиму. Ну а далі поговоримо про те, як рашисти ліквідовують своїх же так званих побратимів і на територіях тимчасово окупованих або ж на полі бою. У мережі з'явилися кадри з дрона, які показують, як россолдат ліквідовує 300-го товариша. Відео показати ми не можемо, але ж подробиці розкажемо. Наприкінці червня в рашистськомовних соцмережах з'явилося відео, зняте безпілотником, на якому видно, як троє солдатів ідуть дорогою. Один із них важко поранений ударом безпілотника і, схоже, подає сигнал іншому солдату, щоб той відправив його на концерт Кобзона. А той без вагань виконує прохання, а потім поспішає далі. Розслідувачі розмовного проєкту розслідувань Радіо Свобода системи і створеного Радіо Свобода з участю Голосу Америки телеканалу «Настоящее время» отримали доступ до оригіналу цього відео. Водночас роспропагандисти стверджували, що на цьому відео зображені бійці ЗСУ. Однак оригінальне відео, яке вивчила редакція, свідчить, що на зйомках рашистські, а не українські військові. Система і «Настоящее время» змогли поспілкуватися з оператором українського безпілотника із 118-ї бригади, який зафільмував розстріл пораненого солдата. Він використовує псевдошустрий і розповів, що отримав інформацію про те, що в його районі перебувають ворожі солдати. Під час пошуків він побачив в окопі 4 окупанта. Один із них був явно 200, в той час як Шустрий не бачив навіть мух навколо інших. В цей момент очевидно, що чоловіки почули звук наближення безпілотника, підхопилися і почали тікати. Безпілотник зачепив другого солдата, який біг по центру. Було зрозуміло, що він не підніметься, розповідає Шустрий. Немає шансів, що медики до нього дістануться. До нього підбіг його товариш, і він зробив жест рукою, ніби кажучи: «Допоможіть мені, будь ласка». І солдат, не роздумуючи, одразу зробив це. «Я був трохи шокований», додав Шустрий, він був його товаришем, вони могли б хоча б секунду почекати, щоб відтягнути його в кущі. Оператор безпілотника із позивним Тихоня розповів, що двоє інших бійців намагалися сховатися в кущах, але їх було виявлено і безпілотник атакував і їх. Шустрий сказав, що всі троє чоловіків на оригінальному відео були 200-ми в той же день. Ну, якщо вам подобаються такі новини, то не забувайте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити свіжих випусків. До зустрічі! Слава Україні і слава українським героям!